Київ, вулиця Симиренка.
Всі ми знаємо, що не можна довіряти фірмам, які пропонують довічне утримання пенсіонерам. Та все ж таки багато людей потрапляють до них на гачок. Сьогоднішній наш сюжет саме про таку людину.
На жаль, до таких фірм звертаються не лише самотні пенсіонери. З рідних Микола Іванович має доньку, онучок та колишню дружину, з якою підтримує дружні стосунки.
Где-то перед Новым годом он мне говорил, что я нашел такую фирму, что там меня заберут. Я ему сказала: не делай этой глупости.
Чоловік не послухав поради. Усе своє життя Микола Іванович працював військовим писарем за кордоном. Про фірму довічного утримання почув по радіо. А після того, як підписали угоду, пенсіонер злякався.
Через пять дней, через пять-десять дней я сразу моментально говорю: я не хочу.
Та було вже пізно. У фірмі Миколі Івановичу відразу дали сорок тисяч гривень. І щомісяця повинні були виплачувати по шістсот гривень за квартиру. Через кілька днів після угоди до пенсіонера приїхали з організації і кудись повезли. Куди саме, не пам'ятає. Коли Микола Іванович повернувся додому, то побачив розграбовану квартиру.
Вот исчезло все, буквально все. Особенно документы, все полностью.
Ще через деякий час до літнього чоловіка прийшли люди і назвалися його опікунами та новими власниками квартири. Перше, що вони зробили, замінили двері, а колишнього господаря зачинили у власному помешканні без їжі. Микола Іванович зателефонував доньці, розповів про ситуацію. Так рідні почали бити на сполох.
Я обращалась к нотариусу, у нее была справка от э, психиатра, что он был вменяемый при подписи и что ничего у нас не получится.
Про новоспечених опікунів близькі Миколи Івановича знають небагато.
Какая-то девочка лет двадцати трёх, на ней квартира. Девочка где-то с Черкасской области. А мужчина представился ее гражданским мужем. Они якобы купили квартиру у пенсиона за двадцать тысяч долларов.
Хоть я и не живу с ним двадцать один год, но все-таки я на его як гляну, мне его жалко, вы понимаете?
Микола Іванович поки що може знаходитись у своєму помешканні. Та донька Лариса для безпеки забрала батька до себе. Рідні розповідають, відтоді, як у Миколи Івановича відібрали власність, він постійно що шукає по квартирі, а час від часу навіть не впізнає своїх близьких.
Кто? Я жил здесь. Я, и я живу и жил. Должен.
Зараз родичі чоловіка збирають дублікати документів і готуються подавати в суд. Від нестерпної самотності, а інколи і від нестачі грошей, літні люди готові віддати шахраям власне помешкання. Навіть подарувати, аби трохи скрасити свою старість. Та передаючи свої квартири у чужі руки, слід усвідомлювати, що фірми-доброчинці, пропонуючи довічне утримання, не дуже зацікавлені у вашому довголітті.